Бажаю здоров'я! Коротко про події тижня та результати роботи команди Полтавської обласної військової адміністрації. Згідно з дорученням президента України Володимира Зеленського, на Полтавщині з двадцять восьмого жовтня почався опалювальний сезон. Це рішення ухвалено з огляду на зниження середньодобової температури та необхідності зменшення навантаження на енергосистему. Закликаю усіх економно використовувати газ, адже ворог продовжує атакувати об'єкти енергетичної інфраструктури, зокрема і газовидобутку. Ризики нових російських обстрілів зберігаються. Готуємося до будь-яких сценаріїв. Алгоритм дій на випадок можливих блекаутів та критичних ситуацій обговорили на нараді з місцевими службами під головуванням міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, який з робочим візитом відвідав Полтавщину. Проаналізували ризики, перевірили готовність усіх служб, узгодили спільні кроки реагування. Ми не просто готуємося, ми відпрацьовуємо кожен сценарій, щоб у разі кризових ситуацій діяти чітко та злагоджено. Підготовка триває щоденно. Усі учасники процесу розуміють свої завдання. Президент України Володимир Зеленський відзначив чотирьох фахівців енергетичної галузі Полтавщини. Їх нагородили орденами за мужність третього ступеня та орденами за заслуги третього ступеня. Усі вони брали участь у ліквідації наслідків аварії на об'єктах енергетичної інфраструктури області, спричинені ворожими ударами. Дякую енергетикам за титанічну самовіддану працю. Цього тижня підписали тристоронній меморандум про співробітництво у сфері відновлювальної енергетики між Полтавською ОВА, Кременчуцькою міською радою та німецькою компанією LEG Project Ukraine. Це результат роботи, яка тривала з квітня цього року. Співпраця передбачає реалізацію проєктів у сфері сонячної енергетики з виробництва зеленого водню, створення індустріальних хабів. Загальна сума інвестицій – п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Це черговий крок для зміцнення енергостійкості та енергонезалежності, а також створення десятків нових робочих місць і податків для регіонального та державного бюджетів. Дякую партнерам за ініціативу та конструктив. Разом із заступницею міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Тетяною Кирієнкою та міжнародною організацією У К Б ООН взяли участь у міжобласному форумі «Соціальна сфера в умовах війни». Подія об'єднала представників громад Полтавської, Кіровоградської, Харківської областей та громадських організацій. Обговорили розвиток соцпослуг і підтримку В П О, вдосконалення інструментів соціального захисту для тих, хто потребує цього найбільше. Триває робота над відновленням дорожньої інфраструктури Полтавщини. Упродовж минулого тижня відремонтували п'ятдесят тисяч метрів квадратних автодоріг державного і місцевого значення. З початку року в області відновили вже один мільйон сорок сім тисяч квадратних метрів покриття. Ремонтують автошляхи коштом обласного та місцевих бюджетів. Наразі до співпраці з агентством місцевих доріг долучилися сорок одна територіальна громада Полтавщини. Працюємо далі.
Полтавщина серед лідерів збору зернових і зернобобових культур. Загалом обмолочено майже сімдесят чотири відсотки засіяних площ. Також завершили збір соняшника та сої. Триває збір кукурудзи на зерно та цукрового буряка. Дякую аграріям за сумлінну працю. Попри усі виклики, тримаємо темп та працюємо на результат. Слава Україні!